Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, чому усна домовленість в земельних питаннях – це найбільший ризик. Ви ж пам'ятаєте, всі теми для нашого відео ми беремо з ваших звернень. А отже, це чиясь якась життєва ситуація. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду створилася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Друзі, якщо вам хоч трішечки подобається наша робота і ви хочете нас якось підтримати, віддячити, під цим відео буде посилання на нашу монобанку, і ви можете зробити будь-який зручний для вас донат. Ми вам будемо щиро вдячні за підтримку. У практиці земельного права усні домовленості залишаються однією з найпоширеніших причин конфліктів між власниками земельних ділянок та, звісно ж, користувачами. Незважаючи на поширене переконання, що домовленість на словах є достатньою за умови, єдиної умови – це довіри сторін, з правової точки зору такі домовленості не створюють належного рівня захисту. Земельні правовідносини належать до сфери, де діє принцип формалізму. Законодавство передбачає, що право користування земельною ділянкою, зокрема оренда, виникають виключно на підставі письмового договору та у передбачених випадках після державної реєстрації відповідно речового права. Усна домовленість не створює юридично значущих прав та обов'язків, а отже, не може бути належною підставою для захисту інтересів сторін. Відсутність письмового договору унеможливлює чітке визначення істотних умов договору. А саме, який буде термін дії, строк договору, да? Розмір орендної плати, порядку її індексації, обов'язків щодо збереження родючості ґрунтів, відповідальності за порушення умов використання землі. У разі виникнення спору, сторона, яка посилається на усну домовленість, фактично позбавлена можливості довести свою позицію. Окрему увагу слід приділити питанню відповідальності користувача земельної ділянки. Без письмових закріплених зобов'язань практично неможливо притягнути орендаря до відповідальності. І, звісно ж, ви ніяк не зможете довести порушення правил землекористування, зокрема дотримання сівозміни, погіршення якості ґрунтів або самовільне використання за іншим цільовим призначенням. Крім того, усні домовленості створюють значні ризики у випадку зміни сторін правовідносин. Раз, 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 раз.
Раз. <clears throat> Вони не переходять до спадкоємців, не враховуються при відчуженні земельної ділянки та не забезпечують правової визначеності для нового власника. Це часто стає підставою для тривалих судових спорів та втрати контролю над земельною ділянкою. Таким чином, у земельних питаннях, в земельних правовідносинах усна домовленість не є проявом довіри, а свідчить про відсутність правового захисту. Єдиним ефективним інструментом регулювання таких відносин залишається належним чином оформлений письмовий договір, який чітко, без всяких підводних каменів, визначає права та обов'язки сторін та забезпечує можливість їх захисту у разі порушення. Друзі, як завжди, наголошую вам на тому, що професійна правова допомога вам допоможе запобігти ризикам для сторін. Ви зможете захистити свої права перед недоброчесним орендарем, наприклад. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Обов'язково, обов'язково ставте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!